Соцмережна дипломатія нової епохи. Після того, як міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив у відповіді Ілону Маску, що Польща сплачує за Старлінки для України п'ятдесят мільйонів доларів щорічно, тому навіть поза етикою добивання партнерів SpaceX не має права їх відключати. Ілон Маск назвав голову польського ем зе ес маленьким чоловіком, запропонував йому мовчати, мовляв, Польща сплачує лише крихітний відсоток усіх старлінків і жодної заміни їм на фронті немає. Далі відповідь Сікорського процитував вже голова американського держдепартаменту Марко Рубіо, який написав, що це взагалі вигадка, ніхто не погрожує відрізати Україну від старлінків. Хоча саме на такі погано завуальовані погрози Маска і реагував Сікорський. Рубіо закінчив повідомлення пропозицією подякувати, бо без старлінків Україна, мовляв би, давно зазнала поразки і російські війська стояли би коло польського кордону.
Nadmierna a więc zagrożenie,
У відповідь Сікорський подякував, а прем'єр Туск стримано написав: справжні лідери поважають партнерів і союзників, навіть менших та слабших, а не проявляють пиху.
wprowadzenie nadmiernego deficytu. To ma swoje przykre konsekwencje.
Любі друзі, подумайте про це. Кінець цитати. Переговори про мир уже цього тижня в Саудівській Аравії. Американська делегація зустрінеться не лише з українськими представниками, а й з російськими. Перемови окремо проведуть. Про це повідомляє сі ен ен. Які заяви перед переговорами лунають із Вашингтона, про який план Києва пишуть ЗМІ, і чи готовий Трамп зняти паузу з обміну розвідданими з нашою державою? Кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже все докладніше.
Українська делегація вирушає на важливі переговори до Саудівської Аравії. На порядку денному розмова про мир. Президент обіцяє робити все, щоб він був достойним і тривалим, і називає, хто буде у складі делегації на переговорах зі Сполученими Штатами.
Наступний тиждень почну з візиту в Саудівську Аравію. І після моєї зустрічі в понеділок зі спадкоємним принцем українські дипломатичні та військові представники залишаться для зустрічі у вівторок з американською командою. Українська команда буде складатися з Андрія Єрмака, Андрія Сибіги, Рустема Умерова та Павла Паліси.
Після публічної суперечки у Білому домі й призупинки американської допомоги союзники намагаються допомогти Україні уникнути повторення конфліктної ситуації зі Сполученими Штатами. Так, за повідомленнями на вихідних, радник британського прем'єр-міністра з національної безпеки привіз до Києва рекомендації, як це зробити. Тим часом на облаку американського президентського літака Дональда Трампа розпитують про Україну. Зустріч між представниками нашої держави та американською стороною, пише агентство Reuters, США хочуть використати, аби з'ясувати, чи готова Україна піти на відчутні поступки Росії заради припинення війни.
Deal, but we want them to, I want them to want peace.
Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз. Зараз вони не показали цього в тій мірі, в якій мали б показати.
Right now, well, right now they haven't shown it to the extent that they should.
На мою думку, наразі ще не показали, але я думаю, що покажуть.
I think right now they haven't, but I think they will be, and I think it's gonna become evident over the next two or three days.
І я думаю, що це стане очевидним протягом наступних двох-трьох днів.
На камери Трамп говорить і про можливість зняти паузу в обміні розвідданими. Про неї стало відомо минулого тижня. Союзники, втім, не називали ніяких термінів, коли обмін може поновитися. Sky News з посиланням на західних та українських чиновників пише, пауза в обміні розвідданими вже допомогла російським військам просунутися вперед на полі бою. Тим часом ен бі сі News повідомляють, Трамп дав зрозуміти своїм помічникам, що для відновлення обміну розвідданими вже недостатньо підписання угоди про корисні копалини між Україною та США. Американський президент хоче побачити зміну ставлення українського колеги до мирних переговорів, аж до територіальних поступок Росії.
Чи розглядаєте ви можливість зняття паузи в наданні розвідувальної інформації щодо України?
Well, we just about have. I mean, we really just about have.
Ну, ми вже майже завершили. Я маю на увазі, що ми справді майже завершили.
And uh, we want to do anything we can to get Ukraine to be serious about uh, getting something done.
І ми хочемо зробити все можливе, щоб змусити Україну серйозно ставитися до того, щоб щось зробити.
Що може запропонувати Київ? Видання Financial Times повідомляє, українська делегація переконуватиме американську у прагненні до миру, аби Вашингтон поновив підтримку. Натомість Київ запропонує часткове припинення вогню з Росією, йтиметься про зупинку далекобійних ударів та бойових дій у Чорному морі. Неприйнятною, за даними видання The Economist, Київ назве мирну угоду, що обмежує можливості переозброєння нашої держави, примушує юридично визнавати окуповану територію російською або втручаються у внутрішню політику України. Утім, до якого б рішення не дійшли учасники перемовин, більшість оглядачів погоджуються, завтрашні переговори будуть надзвичайно важливими і напруженими. Катерина Федорченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Кузен віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса Нейт Венс воював за Україну. Французька газета «Ле Фігаро» пише, що Нейт служив у складі «Вовків да Вінчі». До повномасштабної війни в Україні він чотири роки був в морській піхоті США, а згодом працював в нафтовій компанії. У березні двадцять другого Нейт Венс приїхав волонтерити до Львова. Невдовзі мобілізувався до лав зе ес у. Два місяці тому він звільнився зі служби, проте далі продовжує допомагати Україні. В інтерв'ю Нейт відзначив, що його двоюрідний брат Джей Ді ніколи не цікавився його службою і додав, те, що вони зробили з Зеленським, було недоброчесною засідкою. Ну а те, що вони родичі, не означає, що Нейт миритиметься з тим, що брат сприяє убивству його товаришів. Нагадаю, віцепрезидент США Венс неодноразово кидав різкі заяви про Україну. До прикладу, казав, що існування нашої держави нібито залежить лише від американської підтримки. Або заявляв, що група проукраїнських протестувальників переслідувала його із гаслом «Слава Україні» під час прогулянки із трирічною донькою.
США більше не діляться з Україною розвідданими. Про це в середу повідомило британське медіа Sky News. Йдеться про зупинку передачі Україні інформації щодо переміщення військових та техніки. Крім того, американська компанія Maxar закрила доступ до супутникових фото. Як це вплине на Україну та чи здатна Європа замінити американські можливості, розбирався Владислав Паливода.
Спершу американці зупинили Україні військову допомогу. Кажуть, поставили її на паузу.
We have uh, we have taken a step back uh, and are pausing.
Ми зробили крок назад, призупиняємо та переглядаємо всі аспекти цих відносин.
Далі обмежили інформацію для наших військових, припинили ділитися розвідувальними даними.
Кілька годин тому обмін всією інформацією був припинений. Заява Sky News з посиланням на українського чиновника.
Першими про це написали саме західні ЗМІ, але інформація надходила різна. Хтось повідомляв, що американці обмежили лише дані, що допомагали завдавати далекобійних ударів по російських тилах. Хтось стверджував, що обрізали всі розвіддані. Очільник Міноборони України Рустем Умєров каже, питання вивчають.
Щодо обміну розвідданими, ми ще не отримали інформацію щодо того, як це буде обмежено, але ми вже працюємо над альтернативами, і якщо буде необхідно, то ми отримуватимемо ці дані від Німеччини також. Рустем Умєров, міністр оборони України.
У вітчизняному ем зе ес ситуацію не коментують, але теж наголошують, ми будемо шукати альтернативу.
Ми вже кілька тижнів активно працюємо насправді з європейською стороною, з нашими європейськими партнерами для того, щоб збільшити їхню військову підтримку і, знову ж таки, самодостатність. Тобто всюди, де ми можемо покладатися на європейську військову допомогу, різні безпекові елементи, ми всюди будемо покладатися на неї.
Тож хто може стати альтернативою США? Про країни, які вже запропонували допомогу, трохи згодом. А зараз про те, які саме дані нам передавали американці. Військові експерти кажуть, це була різна інформація, зокрема про вильоти ворожої авіації, переміщення військ та польотів ракет.
Не тільки про переміщення гелікоптерів, там, з тактичної, тактичної авіації, там, умовно, Крим, а, та переміщення вантажів через Кримський міст, але це була стратегічна авіація, Оленья, Енгельс і так далі. Це переміщення глибоко в тилах, колони, техніка, люди.
І переважно від США. Ще одним важливим пунктом було ймовірне отримання інформації про російські виробництва, які знаходилися в глибоких тилах країни-агресорки.
Розвідувальні
Супутники, вони дають доволі якісну картинку. Вони ж не тільки оптична розвідка, це і з радіолокаційна розвідка супутникова. От, і комбіновані дані. Тоді вони найбільш, якщо вони своєчасні, то вони найбільш, найбільш достовірні. Комерційні супутники дають значно е, меншу ефективність.
За даними Політіко, Україна отримувала близько вісімдесят відсотків інформації саме від союзників.
Технічно все, що відбувається, я називаю це введенням санкцій проти України з боку Сполучених Штатів Америки.
Таким чином, США ставить під загрозу не лише українських військових на полі бою, а й захист наших міст від російських ракет. Ще однією потенційною складовою є проблеми у застосуванні хаймарсів та іншої американської зброї.
Програмне забезпечення, софт. Софт, ну, все, загальна назва софт, і який є в Хаймарсах тих же самих, ми вже сказали, є в Патріотах, є в еф шістнадцять літаках. І от велике-велике особисто у мене питання, чи не перетворилася вся ця коштовна, дорогоцінна техніка просто на купу металу, яку ми просто банально не можемо використовувати.
Тож яка альтернатива? Це європейські партнери. Свою допомогу одразу запропонувала Велика Британія. Видання Guardian, посилаючись на джерела в уряді, пише, що це буде інформація з супутників, наземних станцій, літаків спостереження і навіть таємно розгорнутих наземних сил. Ділитися розвідувальною інформацією з нами обіцяє й Франція.
Pour nos amis britanniques.
Я думаю, що для наших британських друзів, які перебувають у розвідувальному співтоваристві зі Сполученими Штатами, це більш складно.
Nous, notre renseignement souverain, euh, c'est la plus grande remontée de puissance des dernières années.
Однак наша розвідка суверенна.
L'avantage, c'est des moyens Oui, on a des moyens de renseignement dont nous faisons Oui, peut nous être
Останніми роками вона набирає сили. Перевага у тому, що ми робимо все власними можливостями. Так, у нас є розвідувальні ресурси, які ми використовуємо для допомоги українцям.
que notre aviation de chasse.
Напередодні Франція вивела на орбіту новий військовий супутник. Інформацію з нього буде отримувати не лише Париж, але й партнери – Німеччина та Бельгія. Вони також інвестували у проєкт. Це вже третій французький розвідапарат такого типу. Теоретично, Європа може замінити США у цьому плані, але для цього країни мають згуртуватися.
Американська розвідувальна машина – це величезний механізм, насправді. Це не тільки Ц Р У, це РУМО, це А Н Б тощо. Але яка частина цієї інформації була, готові були американці ділитись, я не знаю. Я припускаю, що вона була не така вже ж і велика. Цю інформацію, думаю, спільними зусиллями ми зможемо налагодити нормальний процес.
Крім того, Україна має доволі сильну власну розвідку. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Повертаємось до етеру. Олексій Буряченко доєднується до нас, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Низку тем встигнемо обговорити з паном Буряченком, ну але перед тим привітаємося. День добрий.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Українська делегація у вівторок проведе переговори зі США у Саудівській Аравії. На зустрічі Україну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умеров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Про плани нашої делегації в О А Е послухаємо цитату.
З нашого боку буде чітка налаштованість на конструктив і сподіваємось, що вдасться обговорити і погодити необхідні рішення та кроки. Україна прагне миру від першої ж секунди цієї війни. На столі абсолютно реалістичні пропозиції. Головне – рухатися швидко і результативно. Володимир Зеленський, президент України.
Дональд Трамп хоче якнайшвидше покласти край війні в Україні. Про це держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив телефоном очільнику ем зе ес Андрієві Сибізі. У п'ятницю вони обговорювали плани на майбутню зустріч у Саудівській Аравії. Міністр закордонних справ України наголосив, що Київ прагне завершення війни і для міцного миру необхідною умовою є саме лідерство США.